Минуле відео про травму викликало досить великий ажіотаж. Багато людей поділились своїми історіями. Деякі написали, що ну, якщо так окремо розбирати, то в принципі цю симптоматику можна приліпити до будь-якого захворювання. Напевно, так, але тоді не потрібно виймати якийсь кожен симптом з контексту. І минуле відео було такою преамбулою до того, що я маю робити зараз. А саме. Велика серія відео про комплексний посттравматичний стресовий розлад. І ні, це ніяк не пов'язано з війною. Комплексний ПТСР, який ми будемо розглядати сьогодні, хоч і схожий, але дуже сильно відрізняється від класичного ПТСР. Про комплексний ПТСР ми будемо говорити саме в контексті комплексної дитячої травми. І будемо починати розбирати по маленьких частинках, тому що насправді тема величезна. І знову ж таки, я знаю канали англомовні, які присвячені виключно цій темі. Тому, якщо вам цікава тема травмованого дитинства, тема дитячої психотравми, і ви б хотіли знайти для себе певні відповіді на ту чи іншу поведінку, на чому я такий чи чому я не такий, будь ласка, продовжуйте дивитися це відео. Через війну, на жаль, багато людей стали досить знайомі з темою класичного ПТСР. Але про комплексний, напевно, не дуже багато людей чули. Так в чому ж різниця? Перша відмінність це флешбеки. Якщо ми беремо звичайний ПТСР, зазвичай це аудіальні чи візуальні флешбеки на травмуючу подію. Якщо ж ми говоримо про комплексний ПТСР, там флешбеки. Емоційні, тобто це емоційні регресії в ту чи іншу складову твого життя, де ти відчував себе максимально небезпечно, максимально покинутим. Це така умовна регресія в дитячий стан, де ти себе відчував максимально вразливо і максимально небезпечно. Інша обов'язкова складова комплексного ПТСР це токсичний сором. І це можна зрівняти з таким, знаєте, раком, який повільно, але дуже чітко розповзається по всьому організму, утворюючи метастази. І, звичайно, будь-яка людина нормально відчуває сором. Але у а, людини з комплексним ПТСР, цей сором абсолютно скрізь, і цей сором доходить. Навіть до свого існування. Тобто, це сором взагалі за те, що ти існуєш на цьому світі. Це сором, який є всюди. Наступне це е, самоприниження. І це абсолютна зневага, повна зневага до власних потреб, до власних інтересів, е, до будь-яких речей, які, хоч якось, не якось, але стосуються свого хочу. Тобто це е, не те, щоб розмити відчуття власного я, це зрозуміло, що воно розмите. Воно і далі продовжує руйнуватися самим же хазяїном. Тобто це можна знову ж таки зрівнити вже не з раком, а з таким аутоімунним захворюванням, коли організм сам себе починає руйнувати. Ще одна характерна риса це безжалісний, просто токсичний до максимального рівня внутрішній критик. І, як правило, він говорить не «я поганий, я недостатній, я невдаха», а він завжди говорить через ти. Дуже, дуже характерно. Ти невдаха», ти не вмієш, ти не досягнеш, ти не здатний, ти не владний, ти не заслуговуєш це завжди про ти. Тому, якщо ви, можливо, маєте комплексну травму, відслідкуйте оцю цю саму рефлексію, як саме вона програється. І зазвичай це, така: знаєте, вовк в овечій шкурі рефлексія, коли це саме самоприниження, самозруйнування через цього токсичного критика, який завжди каже ти. І далі завжди буде щось погане, завжди щось токсичне, завжди щось руйнуюче. І ще одна річ це соціальна тривожність, яка знову ж таки виражається. В дуже об'ємному і гіперболізованому характері, коли люди починають самі себе або ж ізолювати, або мінімально якось намагатись вести контакти свої в своєму житті з іншими людьми, щоб ніяк з ними не контактувати, тому що тоді люди побачать, що я якийсь не такий, що я огидний, що я а, якийсь кривий, що я дефектний, і а, тобто це соціальна тривожність через то. Те, щоб уникнути того, щоб помітили який ти дефектний, звичайно, сюди входять і інші риси, які характерні саме для комплексного ПТСР. це абсолютне відчуття покинутості, абсолютне глибинне відчуття самотності, про яке я говорила до речі, в минулому відео. Це різні розлади прив'язаності, тобто це прив'язаність, яка будується вже в нездоровому форматі. Ну, наприклад, тривожно уникаючий тип прив'язаності і так далі. Це гіперчутливість до стресових ситуацій. І коли я говорю гіперчутливість, це коли е, такі люди бачать тригери і небезпеку там, де їх нема, і ці тригери спричиняють емоційний флешбек, який може їх виконати на день, на два, то й на три. І насправді цей тригер спочатку не міг не становити якоїсь дійсної небезпеки. Але їхня психіка це так вважала. Тому е, мінімальний стрес може... Переламати людині цілий день, а то й два, а то і три. Ще одна річ це е, досить така виражена, активна реакція: би, біжи, замри», чи е, Пол Уокер додав до комплексного ПТСР реакцію, «підлещуйся». Ну, умовний people pleasing, але про це ми будемо якось говорити в іншому відео. Тобто е, коротко поясню: е, люди використовують усі типи. Реакції в залежності від ситуації. Люди з комплексним ПТСР зазвичай застрягають в одній з реакцій і використовують її у всіх ситуаціях, де є стрес, чи потенційна якась небезпека, чи якийсь тригер, який саме в тій ситуації спрацював. Також цьому типу дуже характерна ідеалізація, і дисоціація, і, і деперсоналізація. І ще одна річ, яку я, до речі, Бачу у дуже багатьох своїх клієнтів, яких є цей розлад, цей комплексний ПТСР, або, якщо простіше комплексна дитяча травма, це така умовна селективна амнезія, коли людина не пам'ятає великі шматки свого дитинства. І про великі шматки, я зараз говорю, що люди можуть майже нічого не пам'ятати до 10 років. Або, наприклад, пам'ятаю добре до 2 років, а потім з 2 до 12 років повний провал, і, можливо, там одна-дві-три ситуації загалом свого життя пам'ятають. Тобто є великі провали в пам'яті е, саме в дитинстві. І ці ситуації реально не пам'ятаються. Саме тому в терапії буває складно е, знайти причину, тому що розумієш, що дитинство травмоване, якщо е, психіка дисоціювалась і взагалі. Витерла всі ситуації, витерла це дитинство з пам'яті, але людина свідомо реально не може згадати і починає потроху згадувати в процесі терапії, або ж під час гіпнозу, який, до речі, дуже круто працює, коли в людини просто провали в її спогадах. Також через те, що люди. З такою комплексною травмою схильні думати про те, що вони дефектні і в них багато сорому за своє існування загалом. Вони також дуже схильні до суїцидальної ідеації, тобто про е, такі обдумування, продумування того, як би вони могли закінчити життя самостійно. Назвемо це так. Зазвичай, отакі речі можуть траплятися, таке продумування, прям, знаєте, до такого якогось епічного фіналу може саме тригеритися якимось емоційним флешбеком, і коли вже він доходить до піку, тоді людина починає думати, що так, що я дійсно не гідна жити, і продумувати, як би вона могла з цього життя піти. Також, як я вже казала в минулому відео, дуже характерні. Різні соматичні хвороби, ну те, що називають психосоматика, через постійно підвищений стрес. Тобто, щоб ви розуміли, в таких людей стрес підвищений на постійному рівні, адреналін підвищений на постійному рівні, тому що є ця фонова тривожність, і це не просто як хтось там коментар написав: ну, типу, всі люди переживають, продумують це нормально. Так, можливо, продумувати якісь різні варіанти розвитку подій це нормально. Але ви не розумієте, що люди з комплексною травмою продумують все будь-що, навіть якщо це мінімальна ситуація. Навіть коли вони нічим не займаються, вони можуть думати так, я нічим не займаюсь. Чого я взагалі приліг на 5 хвилин? Як я взагалі смію лежати? Можна було б щось зробити? От я завжди так прилягаю на ці 5 хвилин. Я не вдаха, я не гідний жити. Та -та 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 -та. Тобто, і далі це може реально вирости в величезний емоційний флешбек. Тобто, Тривога у людей, в яких є комплексна травма, це зовсім не та тривога, яка є в людини, яка, наприклад, запізнюється на свій автобус і розуміє, що запізниться на роботу. Також знову ж таки з досвіду роботи можу сказати, що такі люди, в особливості, якщо вони не мають якогось досвіду позитивного партнерства, позитивних стосунків чи, чи навіть дружби, вони відчувають те, що в принципі. Їм суджено померти самим, їм суджено бути самим. Їм краще не, як один клієнт сказав, не переносити негатив від свого існування на іншу людину і не омрачати її життя тим, що ось він чи вона такий. Тобто, і таким чином люди уникають тих же самих стосунків, аби не робити іншим боляче, аби. Не погіршувати якість їх життя, не погіршувати настрій і так далі. Тобто ці люди дуже схильні до самоізоляції. І навіть якщо часто в них є, хоча б стосунки більш-менш нормальні, ця соціальна ізоляція буде в інших сферах. Це дуже і дуже складно пропрацьовується, хоча можливо, абсолютно можливо. Також хотіла сказати. У всіх клієнтів без винятку страждає сон. Це велика складність заснути через тривожні думки, які хто як може регулює, хто алкоголем, хто телефоном. Знову ж таки, дисоціюються, просто листаючи цю, знаєте, стрічку в Інстаграм, щоб хоч якось заглушити у цього токсичного критика, який постійно говорить, який постійно продумує. І, звичайно, продумує погане і продумує до. Ну, знаєте, до якихось найстрашніших варіантів розвитку подій. Це ніколи не буває щось нормальне. Це буває або погане, або дуже погане. Тому страждає завжди сон, і як знову ж таки результат, рівень кортозолу росте ще вище, і виходить ситуація, коли людина навіть прокидається зранку, і вона вже відчуває тривожність. Людина тільки прокинула, ще нічого не зробила, а вже відчуває тривожність, вона вже встає втомлена І знову ж таки, кошмари є прекрасною в лапках складовою е, даного розладу. І знову ж таки, можна називати це розладом, можна називати це комплексною травмою як завгодно. Але е, є багато досліджень, де сканували е, мозок людей саме з комплексним ПТСР. і е, щоб ви розуміли, ця травма травмує настільки, що вона видозмінює мозок людини на фізичному рівні. І на сканах добре видно, де людина, в якої була травма, і де людина, в якої цієї травми комплексної не було. Тобто, це е, зміни не тільки на психологічному рівні, це зміни на фізіологічному рівні. Також ці люди дуже схильні до різних е, от таких шкірних захворювань, типу екземи, все, що стосується як-не-як, -як оцього норадреналіну, оцих нервів, коли ти постійно трясешся, коли ти постійно можеш зовні не показувати, що ти трясешся, але всередині себе ти продумуєш вже. Варіант, коли на землю нападає НЛО, всіх знищують, як тобі при цьому виживати, і розумієш, що все не має сенсу і скручуєшся собі в, в такий маленький кузьочок і лягаєш спати, плачучи від того, що ти настільки неспроможний. Я зараз серйозно, в мене такі випадки були. Терапії. Коли ці флешбеки найсильніші, є, от знаєте, як в дитинстві можливо в когось було. Оце бажання Боже якось зникнути, якось сховатися, якось щезнути з цього світу, якось, щоб мене там не знаю, Боженька забрав, щоб якось це все так от розсосали, щоб от просто щоб всі проблеми вирішились моїм е, щезненням з цього світу. Щоб я просто щез, і мене не було. І все. Я не хочу переживати цей біль. Важливо зазначити, що комплексна травма, комплексний ПТСР формуються виключно середовищем. Це не генетичне захворювання, аж ніяк. Головна відмінність від звичайного ПТСР те, що комплексний має в собі хронічну ретравматизацію. Це не одноразова подія, і навіть не дворазова це подія, яка повторюється роками. Як правило, це все дитинство, поки дитина живе зі своїми батьками. І, не обов'язково, щоб тебе били 24 на 7. Так, якщо тебе били 24 на 7, може бути, але навіть якщо й не били, навіть якщо просто емоційно ігнорували, і дитина була на рівні якогось декору вдома, типу якоїсь вази з квітами, чи якихось там шпалер, чи якоїсь гарної статуетки. Буде абсолютно такий самий результат. Або ж якщо було психологічне насилля, або якщо ж було хронічне сексуальне насилля, яке повторювалося. Тобто факторів різних може бути дуже багато. Але головний елемент це хронічність, тобто постійна ретравматизація. Постійна, хочу дуже на цьому наголосити. Я не буду розповідати сьогодні про весь спектр а, цього. Комплексного ПТСР, тому що це може зайняти насправді години. Єдине, що хочу зазначити, що емоційний флешбек, який якраз таки, що таке емоційний флешбек, емоційна регресія, зі звичайним все зрозуміло, я можу показати приклад, саме коли людина регресує до цього глибокого відчуття відторгнутості і покинутості. І яка ситуація це може бути? Мені цю ситуацію розказав клієнт, що навіть таке може затригерити його настільки, що він потім. Відчуває себе дуже погано. Ну, скажімо так, в нього було, м'яко кажучи, непросте дитинство, яке він майже зовсім не пам'ятає. І його може затригерити в цей глибокий стан покинутості, непотрібності, самотності. І це самотність. Не, не в сенсі стосунків, це самотність, в принципі, що ти один нікого в цьому світі немає, нікому ти не потрібен, нікому твої потреби і там якісь проблеми не потрібні. Ти сам і будеш все життя сам. Навіть те, що цей клієнт просто може бачити якусь сім'ю щасливу на вулиці, яка там не знаю, посміхається, йде за ручкою зі своїми там дітьми, там мама, тата, всі щасливі. Навіть це може затригерити, от. Е, на цьому контрасті, який відчуває він комплексний ПТСР – це завжди про контрасти і завжди про чорно-біле мислення, про самооцінку, яка або на секунду взлітає, де я король, і через секунду падає до я гівно. І частіше вона, звичайно, перебуває от в цьому стані Ягівно. Тільки не потрібно зараз оцей шматочок вирізати і казати, що «а, так це ж нарциси. Ні, не, не, не вирізайте окремі кусочки, не приліплюйте їх нікуди. Ось, тобто чорно-біле, все чорно-біле, тобто немає сірого, хоча зазвичай в житті все по більшості сіре. Тобто, тут, якщо я викладаюсь на 100%, класно. Якщо я викладаюсь на 95%, я остання невдаха, тому що може бути тільки 100% або 0%. чогось посередині немає. Це дуже височельна полярність у всьому, як і в стосунках з іншими, так і в стосунках з собою, так і з тим, як людина живе. Це або чорне, або біле. Як інших кольорів, інших варіантів не існує. Тобто, через стрес людина знаходиться в постійному режимі виживання, тому що комплексна дитяча травма це про виживання. Людина вижила. Людина вижила цей хронічний. Жах і психіка, що вивчила, ага, значить, така стратегія, яка б вона жахлива, яка б вона деструктивна не була для самої людини, вона мені допомогла вижити. І навіть коли дитина покидає оцей дім, де її постійно травмували, де її, можливо, гвалтували, де над нею знущалися, всередині оця небезпека, оця тривожність. Оце постійне відчуття, що звідкись має прилетіти, тому я мушу бути готовий, воно не йде. І потім ця небезпека щитується в тих речах, де її немає. Але мозок намагається всіма, і мозок, і тіло, і все-все-все намагається всіма силами захистити і захистити саме тим чином, який захищав в дитинстві, в когось через дисоціацію, в когось через. Яскраво таку агресію в реакції би хтось постійно тікає, уникає стосунків, уникає серйозних розмов, боїться піти з роботи, кладе слухавку і каже, що я просто захволів. Не в когось там не знаю піпл-плізерство на просто максимальному рівні свої потреби, свої якісь бажання цього всього немає. Тому що якщо я скажу про свої потреби, мене відторгнуть, і я тоді точно буду один, а також є малесенький шанс, що можливо, так я зароблю, якесь, зароблю якусь любов, зароблю якусь безпеку, зароблю якесь признання, і я не буду відчувати цього глибинного страху, глибинного сорому і глибинної самотності. Тобто, розумієте, це застрягання в такій реакції, яка вивчена з дитинства як механізм виживання. Тому а, мені здається, що я досить багато сказала про комплексний ПТСР, і мені дуже хочеться розкривати цю тему на українському Ютубі, тому що знову ж таки багато інформації я не знайшла. А ось ця книга а, знову ж таки, якщо вона є українською, знайдіть її і прочитайте. Тому що а, ну, я прочитала дуже багато книг про травм. Різні травми. Але якщо ми говоримо саме про комплексну травму дитинства, про комплексний ПТСР, ось ця книга це найкраще, що може бути. Ви бачите, скільки в мене тут різних е закладок, і скільки в мене там виділення, тому що я її буду перечитувати 50 тисяч разів. Це моя настольна книжка, і вона мені допомагає, е як. І в терапії з клієнтами, так і в розумінні самого розладу, так і в розумінні взагалі можна, можна не сприймати це як розлад, можна це сприймати як саме комплексну травму дитинства. Тобто, це не про ситуацію, коли мама два рази вдарила по жопі, а все, весь інший час мама тебе любить, і ти так травмувався сильно, що мама тебе там ляснула по жопі один раз в дитинстві, коли тобі було 10 років. Це зовсім не про це. Це про хронічну. Ретравматизацію, як я вже казала багато разів. Тому е, залишайте, будь ласка, свої коментарі, тому що під е, попереднім відео про травму, там їх було дуже багато. На жаль, найчастіший коментар, який я читала, це бінго, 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 тобто 8 з 8, 8 з 8, 8 з 8 і так далі. І мені е, дуже шкода, що у вас було таке дитинство. Мені дуже шкода, що вам довелося пережити. Але ви гідні того, аби жити своє життя, ви гідні того, аби е, стілитись від того жаху, е, який, на жаль, є вашим досвідом. І ви гідні любові, і ви гідні того, щоб бути не одним, не відчувати того сорому. І ви не дефектний, ви нормальний, ви звичайна людина. Я розумію, що ви відчуваєте себе. Якимось не таким, як всі, тому що це дуже такий а, яскравий приклад симптоматики КПТСР. Але, повірте мені, на жаль, таких людей багато і кожна людина в, своєму, в своїй травмі, в своєму світі відчуває себе самотньо. Але насправді таких самотніх світів багато. І кожен з цих самотніх світів. Може пройти своє зцілення. В кожного воно буде своє, але воно абсолютно можливе, я вам це кажу і на своєму прикладі, і на прикладі клієнтів, з якими я працюю. Тому пропонуйте, будь ласка, свої пропозиції щодо майбутніх відео, залишайте коментарі з вашими історіями. Я намагаюся по можливості відповідати і читаю абсолютно все. І Вдячна кожному, хто підтримує цей канал, тому що для мене дуже важливо те, що я роблю. І для мене дуже важливо, коли я бачу цей відгук, і коли я розумію, що те, що я роблю, комусь допомагає. Оце для мене найбільш цінне, що може бути, і саме через це я люблю свою роботу, тому що я бачу, якою людина, наприклад, до мене в терапію прийшла першого дня. І сьогодні мене з клієнткою. Якщо ти дивишся привіт, був вже 37-й сеанс, і просто різниця між 37 годиною і між першою, це просто, це знаєте, це як Австралія і е, Норвегія. Це сказати, що величезна різниця це нічого не сказати. І настільки приємно і тепло від того, як людина змінюється життя. На кращу сторону, і по більшій частині це людина зробила сама. Так, я була там присутня, але ця клієнтка зробила просто колосальну роботу, і я за неї дуже рада і хочу, аби кожен пройшов такий самий шлях, в тому сенсі, що кожен мав оцю прогалину між оцею травмою, між цим світом, який був закритий і одинокий. До світу, який приймає, який розуміє, що він гідний любові, гідний поваги, гідний розуміння і так далі. Тому дякую всім, хто дивився до кінця. Обов'язково будуть наступні відео про цю травму, про комплексну травму, якщо вам цікаво. І я вдячна кожному, хто залишить коментар, залишить вподобайку, а також підпишеться на канал, тому що нас вже на останній момент, коли я дивилась, було. Більше 11 тисяч і ну просто дякую вам. Справді дякую. А з вами була Яна Рогацька, і ви були на каналі Психокультизм. До зустрічі в наступних відео. Па-па!